Сьогодні відбувається дуже цікава подія – запуск deep strike від Сил безпілотних систем. У вас є нагода бути свідками і побачити, як це відбудеться майже вживу.
Це класні борти, які летять на дуже довгу дистанцію. Сьогодні будемо їбашити по території Рашки, то що це, скажімо так, всю ж гру можна грати вдвох завжди. Дрони з бойовою частиною кілограмів навантаження. Саме цими бортами розбивали командні пункти. Да, це важко, тут треба навики, тут не підійде така історія, коли у тебе руки стоять якось отак. Тут потрібно мізки, тут потрібна реальна навченість, але у нас всі пілоти підготовлені. Важко, але ми працюємо. Летить він доволі далеко. Зараз працюють тільки комбіновані удари. Бояться вони чи не бояться, але те, що ми е, наносимо їм реальну шкоду, реальну економічну шкоду, це сто відсотків. Дивіться, що я хочу побажати нашим любим москалям, нашим супротивникам. Я завжди це бажаю, коли запускаємо якісь наші борти. Я завжди пишу там за якесь місто за наше, яке вони знів, ну, знівечили, споплюжили. Я пишу за Харків, за Дніпро, за Полтаву. І обов'язково малюю їм серце і кажу, ми вам це просто шлем з любов'ю. От просто з любов'ю, щоб вони насолодились нашим коханням українським.
Насолоджуйтесь!
I believe that the heart does go on.